Український ярмарок. Хто з вас жодного разу не чув слова ярмарок? Невже є такі? Ярмарок відрізняється від звичайного ринку тим, що тут не просто продають і купують, як скрізь, а тут ще й ведуться великі торги. Тобто товар привозять і продають у великій кількості. А ще ярмарок – це завжди було свято. Відпочинок після цілого року тяжкої праці хліборобів і ремісників. Вони привозили на ярмарок виготовлені на продаж товари, продавали їх, а за одержані гроші купували все необхідне для родини. Чого тільки сюди не привозили: і гусей, і качок, і поросят, і корів. Продавали бочки, діжі, різний посуд та домашнє начиння городини й садовини. Товар привозили з міст та сіл. Люди тут продавали й купували, пили, їли й веселилися. Щоб розважити покупців, на ярмарок з'їжджалися різні артисти. То були бандуристи, ложкарі, скрипалі, акробати, клоуни, фокусники. Ярмарки були найулюбленішою подією в житті українських селян. Задовго до світанку селяни пішки або на возах вибиралися з сіл і довгою чередою тягнулися до місця ярмарку. Ярмаркувати їхали, як на велике свято, гарно одягнені, з гарним настроєм. Тривали торги по кілька днів. Друзі, а як ви думаєте, чи все в житті можна купити за гроші? Розгляньте по черзі картинки та скажіть, що на малюнку можна купити за гроші, а що ні. Бажаю успіху!
Молодці! Гей, на ярмарок хутчіше і не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом. Та мерщій додайте ходу, просинайтеся, не спіть. Вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть. Тож торгуйтеся, старайтесь, до товару придивляйтесь, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте. Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати: овочі, зерно і фрукти, хліб та різні ще продукти, сало, м'ясо, поросятко і полив'яне горнятко, і корову, і коня. Це не купите щодня.